Моя Україна Ігор Бірча Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну, в моїй Україні. Ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє та чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди запрошують в гості, та я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть. Не де не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади, працює, і працює з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися у очі. Моїй Україні не плюють на підлогу, отримують та надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить. Зі спортом співати так любить. В моїй Україні є дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В Моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, проти рекони. Шапках, моя Україна, люблю її. Крапка.